Сьогодні зустріли пана Олександра. Так, чоловік у нас приїхав з Харкова. До речі, би хотів, щоб кожен був клієнт, от такий, як пан Олександр. До речі, дуже було гарно спрацювати з людиною. Людина подзвонила, все розказав, скинув завдаток і, в принципі, проблем не було. Бо є деколи такі клієнти, що і скидають завдаток, і потім починають кожен день дзвонити, названювати, дуже, дуже задають такі недоречні запитання. Ось зараз скаже пан Олександр пару слів про своє враження, про автівку.
Ну, що я хочу сказати? Ну, по-перше, за Андрієм я слідкував вже, мабуть, рік. Я був підписан на майже 15-20 каналів по пригону автомобілів. Но саме остановився на Андрії. Чому? Тому що, по-перше, мені подобається, що чоловік сам оглядає автівку. Це не якийсь там аукціон чи ще щось.
Дякую, дякую.
Чоловік сам оглядає, сам їздить на неї, дивиться, ходову, кузовні елементи. Це мені подобалось. Те, що мені подобалось, що машина не з Норвегії, а саме з Голландії.
Ну так.
Це дуже принципово було. Далі, коли я почав спілкуватися з Андрієм, мені дуже подобалось. Чоловік все відповідав, скидав відео, повне відео автомобілю. Скинув мені відео комп'ютерної діагностики. Я просив його, щоб він мені по батареї, там ячейки всі, все мені скинув. Ну, тобто, трохи хвилювався. Коли їхав, трохи хвилювався. Але коли я приїхав, я подивився машину особисто, сам, ну, нічого не відрізняється від того, що розповів нам пане Андрій. Дуже приємно було з ним працювати. Ось, ну, порадив би комусь, а однозначно так. І даже є люди в мене у Харкові, котрі тут теж думають покупувати собі електромобіль, і вже я дав контакти Андрію.
Дуже приємно. Все, приїжджайте і самі разом з людьми.
І дуже гарна, порядна людина. Оце для мене було, ну, як то кажуть, найголовніше, щоб порядна людина була. І, ну, я задоволений. Я задоволений.
Все, дякую вам, да, дякую вам теж.
Дякую вам.
Да, приїжджайте до нас ще, мирного неба і гарно відсвяткувати Пасху.
Дякую, дякую.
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 До побачення. Все, вас можна брати. Все, побажаємо нашим клієнтам щасливої добратися додому і хай служить даний автомобіль. Гарного дня. Так, а хочу зі свого боку, дивіться, маємо ще в наявності ось таку Hyundai Kona. Це є 2020 рік, рестайлінговий, це вже автомобіль трьохфазний. Даний автомобіль тільки ми привезли, розмитнили його. Ось у нас всі конектори в нас зайняті.
Це вже йде рест, велика мультимедіа, більш багатше розширення, електросидіння, підігріви, обдуви. Даний автомобіль має пробігу 139 тисяч. Автомобіль їхав своїм ходом, жодних зауважень немає. Ми ще детелінг тут в даній автівці не робили, тобто тільки її помили. Як ви бачите, виблискує на сонці просто шикарно. Колір має мокрий асфальт, має фаркоп. Ну, це не означає, що нею там возили кирпичі або тягали прицепи. Дуже багато їх ставлять для того, щоб перевозити велосипеди, або влітку, коли їдуть, то цепляють кемпінг. Це максимум. Більш там ніхто нічого не чіпляє і великі грузи нею ніхто не возить. Ось так вигляд має справа. Це все зробиться, детелінг зробиться, почиститься. Дана автівка коштує 15 900 євро. Є доступна на сьогоднішній день, кого зацікавить, телефонуйте. В неділю будемо їхати в Нідерланди. Хто має бажання самостійно поїхати з нами і підібрати собі автівку, без проблем. Є такий тур по Європі. Телефонуйте, я вам розкажу про умови, як все відбувається і скільки часу займає. У нас є одна Hyundai Kona, це продана під нашого замовника. До речі, десь в кінці тижня людина має приїхати забрати. Також з понеділка почнемо займатися детелінгом, це все почистимо, відчистимо. Це також є Рест, 2020 рік, новіша навігація. І також з люком на даху даного автомобіля. Весь автомобіль в рідній фарбі, без жодних зауважень, без жодних проблем. Всі автівки ми зараз доставляємо своїм ходом, чим великий плюс, тому що кожна автівка в нас проходить зразу такий тест-драйв, і ми вже можемо з певністю віддати людям і провірити за 2000 км стан редуктора і двигуна. І хто слідкує за мною, добре знає, що ми міняємо самостійно в редукторі і в двигуні підшипники, це без проблем. Тобто можемо надати певну гарантію на ті автівки, які купували особисто в мене. На всі решта, ну, відповідно, самі розумієте, ніхто гарантії ніякої не дає. Отже, від вас підписка, лайк, коментарі. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую, до зустрічі.